Доброго дня, діти! Ми з вами українці. Сьогодні ми з вами згадаємо українські обереги. Віночок, символ здоров'я та краси, вишиванка, символ здоров'я, краси, щасливої долі, родинної пам'яті. Рушник, стародавній оберіг дому, ним зустрічали гостей. У народі вважають, що лелека гнездиться лиш там, де живуть добрі люди. І головним є хліб. Оберегом українського народу це хліб, паляниця, яка має круглу форму та нагадує сонечко. Сьогодні ми з вами зліпимо, а що? Відгадайте загадку. На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Що це, діти? Що це? Соняшник. Соняшник – це молодий брат небесного сонця, який росте на землі. Сьогодні ми з вами його виліпимо. Для роботи там знадобиться пластилін жовтого, зеленого та чорного кольору. Приступаємо до роботи.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти, і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.